Знаєте, останнім часом в мережі дуже часто з'являються відео-челенджі, де люди куштують специфічну і дуже пахучу страву, делікатес, шведський делікатес під назвою сюрстрьомінг. Давайте подивимося на кілька найнеприємніших із них. Будь ласка. Ну, якщо таку реакцію викликає одна банка, уявіть, яке амбре стоїть на виробництві цього шведського делікатесу з квашеної риби. Отже, двоє наших заробітчан в Швеції влаштовуються на підприємство, де виробляють цей сюрстрьомінг. Дивимося.
Так, проходьте, да, будь ласка. Ну, ось це і є наш цех з фасування. Це ви можете зрозуміти по апетитному запаху нашої найсмачнішої національної страви. Та нагадайте, хлопці, як вас звати?
Борис.
Руслан.
Борисе, Руслане, так, а з вами все добре?
Без проблем все.
Бодрячком.
Добре, тоді я трохи розповісти про вашу майбутню роботу з апетитною рибкою.
Пане Клаус, вибачте, але я не зможу. У вас тут настільки апетитно пахне, що в мене зараз прям слюна потече. Вибачте,
Та зачекайте, зачекайте. Я ще не казав, скільки за це платять. Це приблизно 50 тисяч крон. <laughs>
Та ну нафіг, блювати за 50 тисяч крон. Нащо мені стільки батарейок? Все, я пішов.
Ні, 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 це не батарейки, це валюта. Валюта десь приблизно 4,5 тисячі євро.
Євро?
Так, євро.
Продовжуйте.
А ще у нас тут є великий соціальний пакет.
А можна мені, будь ласка, якийсь невеликий пакет?
Ні, ні, це після місяця роботи. Ваша робота – це доставати звідси рибку, покласти її в банку і потім пускати на стрічку конвейера.
О, та мені здається, я зараз сам пущу на стрічку конвейер.
Добре, можете поки ознайомитись з робочим місцем. Подходьте ближче до бочки. Давайте, давайте. Чому це ви?
Я розтягую задоволення просто.
А, <laughs> ще забув сказати.
Наші працівники мають 8-годинний робочий день і обід з 12 до 13 приблизно.
Обід?
Обід, так. До речі, наші працівники можуть їсти нашу найсмачнішу страву сюрстрьомінг в необмеженому кількості. Як то кажуть, шведський стіл. Їжте скільки влізе.
А якщо більше вилізе, ніж влізе, то що?
Дуже гарний гумор, як то кажуть, з запашком, так? Ну добре, налаштовуйтесь на роботу, я піду вас поки оформлю.
Ніколи не думав, що існують заводи, з яких нічого й не винесеш.
Слухай. Я тепер розумію, чому цей сюрстрьомінг називається як вид спорту, там бокс або реслінг.
Чому?
Це ж це реально боротьба.
Ти знаєш, а я, мені здається, зараз став краще розуміти цих шведів. Я тепер знаю, чому в них найпопулярніший гурт називається «Абба».
А кращий футболіст у них Златан Ібрагімович, якщо ти розумієш.
Я розумію, та хочеш мандаринку?
В тебе ще апетит розгулявся тут, чи що?
Та який апетит, ти що, тримай, чисть. Ой, боже мой. О, ой, хорошо. О, добре як. О.
Мені здається, не вийде, я це навіть через вуха відчуваю.
Ой, Боже.
Давай якось відволічемося, все, давай, щось.
Давай.
Так. А ось примірник поведінки на заводі. Список травм для східноєвропейських.
Цікаво.
Це для нас.
І які ж травми тут бувають?
От.
Давай подивимось.
Відкрив бочку, повипадали очі на землю.
О, Господи Боже.
Зламав носа внаслідок самовільного відвертання.
Та ти що?
Побив шведського колегу за те, що той їв сільотку прямо в цеху.
Та я б теж так зробив би.
Боже, це взагалі жах. Випалив запальничкою собі рецептори в носі, щоб не відчувати запаха.
О.
Це жах.
О.
А я думав, здалося, а ні. Ха, хлопці! Хлопці рідненькі, нарешті, нарешті землячки на фабриці, а? Ха-ха. А чого рибку не їсте, а? Що, тільки влаштувались, а? Це ж смакота. А, обід, до речі, зараз.
Я не поняв, ти тут давно працюєш, що так звик?
6 днів. Дасть Бог, в мене ковід ще тижня 3 протримається. Да. А потім чи в охорону, чи в бухгалтерію, я навіть не знаю.
Зачекай, то в тебе ковід?
Ага.
Не відчуваєш ні запаху, ні смаку?
Не.
Земляк!
Жру, що селедку, що папір, без різниці, я кажу.
Дай я розцілую тебе в губи твої ковідні.
Повітряно-крапельковим поцілунком.
Та давай я готовий.
Сюрстрьомінгові губіща твої.
Заходь, заходь, довірся, ніколи тобі так раді не були!
Давайте замерзла. Єдиний квартал.
Земляк!
Єдиний квартал.